Будемо сподіватися, що інтернет не підведе.
Красный.
Так, хвилиночку, дітки, зараз я забула про звук.
Угу.
Так, і знову не те. <laughs> Хвилювання дає про себе знати. Так, дітки, хто мені скаже, який сьогодні день тижня і яке в нас сьогодні число, малята? Ану, знаєте? Давайте.
25 число.
Так, сьогодні 25 грудня, дітки.
Так.
Закінчується вже наш місяць грудень, так? І сьогодні в нас середа, день тижня. Дітки, а ви знаєте, яке свято відзначають 25 грудня?
Ні.
Різдво, Різдво, дітки, за новим, сказати, календарем, чи як правильно, не знаю, законом відзначається, дітки, 25 грудня. Давайте ми з вами зараз, Лізочка і Діма, послухаємо уважно казочку, яка має назву «Бажання на Різдво». Я вам звідси буду, дітки, показувати, бо там... Так, давайте слухати.
Різдво.
Чути?
Ця історія трапилась напередодні Різдва. У звичайному маленькому селі, біля засніженого лісу, разом із сім'єю жила дівчинка Вікуся. В неї був старший брат Сашко, мама, тато і маленький сіренький котик Димок. Саме тому його так і назвали. Наступав святвечір, і сім'я готувалася до свята. У повітрі пахло пирогами з корицею, а вогники на ялинці миготіли, як зірочки. За традицією, перед тим, як лягати спати, кожен загадував бажання на Різдво. Вікуся вже кілька днів думала над своїм бажанням, але все не могла вирішити, чого б їй хотілося. Того вечора, коли всі поснули, Вікуся почула легке муркотіння. То був Димок, який сидів біля вікна і дивився на зоряне небо. «Про що ти думаєш, Димочку?» – тихенько спитала дівчинка. «Про те, яке б бажання загадати», – ніби у відповідь пролунало м'яке муркотіння.
Раптом за вікном засяяла незвичайно яскрава зірка. Вікуся, затамувавши подих, вирішила вийти на подвір'я. І тут сталося диво. У снігу перед нею з'явилася маленька фея, одягнена в сріблясту сукню. «Вікуся, я фея різдвяних бажань. Я тут, щоб виконати одне твоє найзаповітніше бажання». Дівчинка задумалася. Вона могла попросити нову іграшку, ще більше солодощів чи навіть подорож. Але раптом згадала, що її подружка Катеринка останнім часом завжди сумна, бо її батьки далеко у відрядженні. І Вікуся промовила: «Я хочу, щоб усі діти в нашому селі на Різдво були поруч зі своїми рідними і щоб ніхто не сумував». Фея посміхнулася. «Твоє бажання дуже добре. Ти отримаєш свою винагороду». Наступного ранку в селі сталося диво. Сусіди розповідали, що за ніч повернулися ті, кого вони давно чекали. Усі разом святкували Різдво, співали колядки й ділилися радістю. А Вікуся разом із Сашком знайшли вранці під ялинкою довгоочікувані подарунки, про які навіть не мріяли. І, закутавшись у теплий плед, пили какао і довго дивилися у вікно на засніжене село. Вікуся думала про те, що найкращі бажання – це ті, які приносять щастя іншим. З того часу кожного Різдва в їхньому домі загадували особливі бажання, які ставали дивом для всіх навколо.
Так, дітки, ви прослухали казочку. Ну, як вам, скажіть, казка сподобалась?
Да.
Так.
Так, зараз, малятка, зараз, зараз, зараз. Дітки, скажіть, будь ласка, то напередодні ж якого свята трапилася ця історія? Яке ж таке?
На Різдво.
Так, напередодні Різдва.
Так.
А розкажіть про родину дівчинки, хто в неї був? Ану, ви слухали.
Хто у дівчинки був, там розповідає?
З кого складалась родина?
А з кого складалася родина? Хто був у дівчинки?
Тато, мама, мабуть, да?
І котик.
Так. І котик, так.
І дівчинка Вікуся.
І братики ще в неї був, так?
Угу.
Діти, скажіть, ага, ми сказали, що сім'я готувалася до Різдва, да? А чим пахло в кімнаті? Ви запам'ятали, коли готувалися до...
Пирожками.
Так, пирогами святковими, корицею, правильно.
Корицею, да?
Дітка, яка була традиція у цієї родини? З вечора що вони робили завжди перед Різдвом?
Загадывать желание.
Так, загадували бажання.
Так, вони загадували бажання. А розкажіть про диво, яке сталося у цій казочці, дітки. Що такого незвичного сталося? Казкового, Ліза, що не буває, наприклад, не зовсім буває у справжньому, да, житті, але в цій казочці це диво сталося. Яке, дітки? Кого побачила дівчинка?
Фею.
Фею, так. А яке бажання забажала наша дівчинка Вікуся?
І що?
Яке вона бажання, Діма, яке бажання дівчинка загадала? Щоб усі...
Рідні зібралися за святковим столом, так?
Так, і що фея сказала, виконає чи не виконає, дітки?
Виконає.
Так.
Виконає, так, Вікуся загадала, ми сказали. І яке ж тоді диво трапилося наступного ранку, діти?
Що всі приїхали.
Так, усі були, так, зібралися і всі були поруч.
Всі зібралися за святковим столом, так?
Діти, а за думкою Вікусі, які ж бажання є найкращими, як ви вважаєте? Ті, що приносять користь іншим людям. Да? Вона не забажала якусь іграшку, ой, зараз, дітки. Вона не забажала якусь іграшку, наприклад, там, чи ще щось, а вона, бачите, побажала таке дуже гарне бажання для усіх. А у вас є якісь такі бажання? Ліза, Діма, поділіться з нами, що б ви забажали, от, наприклад, що б ви хотіли? Ліза, яке твоє бажання найзаповітніше?
Я б хотела, чтобы вся война поскорее закончилась.
Так, Ліза, це дуже гарне бажання, так, і воно також для всіх, да, людей, для всіх діток.
Так.
Дімочка, а в тебе яке бажання котик? Яке б ти...
У меня есть
Кажи, Дімульчка, не соромся, яке твоє бажання? У кожного різні бажання, да, Оля Анатольовна? У кожного своє.
Хоча зараз.
У мене є. Машина не пойти.
Це так.
Да, І щоб також уже всі нарешті були поруч рідні, да, Дімочка? Щоб всі ми були вже разом. Ми в садочок ходили, і ви біля нас були, а не по комп'ютеру ми спілкувалися. Правда, Лізочка, будь здорова. Дітки, сьогодні ми з вами на занятті ми пропонуємо вам на честь нашого свята Різдва зробити різдвяну свічечку. Ось подивіться, яка композиція повинна в нас вийти. Розгляньте деталі, дітки, ось листочки, для чого ви вирізали, кружечки. Потім ми з вами зробимо саму свічку і такий фітільочок. У вас все готове до роботи? Перевіряйте, малята.
Да.
Отакий великий аркуш паперу кольорового, біленький, червона смужечка, 4 листочки зеленого, 2 червоних кружечки, жовта капелька та клей.
Так.
Дітки, починаємо з того, що ми будемо робити рамочку. Ось подивіться, ми беремо наш кольоровий папір, це основа, і на нього будемо приклеювати наш білий, тільки так, щоб видно було потім
Края цього паперу основного вашого, кольорового.
так, кольорового. Ліза, якого кольору в тебе кольоровий папір, на який ти будеш клеїти? Ліза? Це буде рамочка, дітки. Ось подивіться, я отак, в мене білий менший, я коли приклеїла, бачите, воно виходить як така гарна рамка. І ви на свій кольоровий папір приклейте біленький. І от майже рамочка в нас готова, на яку ми будемо клеїти нашу свічечку різдвяну, дітки. Ліза, якого кольору в тебе основа є чи нема? Можеш просто на білий, Ліз?
Школа.
Ага, бачу, добре, так.
Мгм.
Я вам писала, що беріть ті кольори, які у вас уже залишилися, яких у вас багато, бо ми в основному працюємо з одними і тими ж, да, якби. А там, наприклад, коричневий, да, такий можна брати, що не шкода нам.
З основними кольорами, да?
І ось так у вас повинно, дітки, вийти. Така рамка.
Подождите, я тільки почала.
Ні-ні-ні, я ще не...
Чекаємо, Лізі там ще,
Да, я просто вам показала, щоб вам тут було краще видно, дітки.
Лізі ще клей не відкрили, да, Ліза?
Угу. Я тільки почала їх мазати.
Ага, добре. Ну, давай, давай, Ліза, ми почекаємо. Діма, виходить в тебе?
Да, виходить.
Допомога тобі не потрібна, да, Дімочка? Молодець, добре.
Лізонька, на майбутнє попроси маму такий оток клей олівець, він зручніший, щоб тобі купили, добре?
Угу.
А взагалі, дітки, ви після Нового року, хай мама і тато вас передивляться, може вам треба там уже десь підкупити клей, або кольоровий папір, або там олівчики, бо ми ж з вами дуже багато творчих робіт різних робимо, да? І якщо у вас уже закінчується, то нехай по можливості вам придбають.
Мгм. Мам,
Купи.
<laughs>
Так, отак от дивіться.
Щоб вам було, нам ще півроку працювати, дітки, а потім уже ви підете в
І більше, чим працювали, діти нам ще працювати.
А, навіть трошки більше, так, так.
А то не ровненько.
Зато ви підете готові до школи, дітки, вже будете багато чого вміти.
да, все
От ми...
Куди тут?
Нет.
закончится.
Надо тут.
Да, Ліза, дай Бог, дай Бог.
Мама.
Це теж так, да, воно буде?
Да, так надо.
Так, дітки, можна далі показувати чи ще? Давай, Ліза,
Я уже намазала, я уже буду приклеивать.
і тепер обережно, Лізочка, не поспішаючи, біленький, можна серветочкою зверху протерти, якщо є серветка, щоб клей не роз...
Я не підготувала.
по всьому столику. Так, діти, а далі, мабуть, найскладніший процес. Треба просто бути трішки уважним і все, дітки, ми будемо робити саму свічечку. Ви вмієте робити гармошку? Скажіть, будь ласка, так з паперу. Коли-небудь просто ви це робили чи ні?
Вот
Дітки, нам дивіться, папір треба...
Я не.
Ліз, дивися, завертать в одну сторону, потім в іншу.
Ні, да? Так, потім перевернули папір.
Розвернуть.
Отак, такими маленькими, бачите, смужечками ми його згортаємо.
Давай, делай. Смотри, так, сначала вот так вот.
Попросіть мам, хай трошки вам допоможе.
Так вот.
Мами точно це вміють.
Так. Потом переворачиваешь, потом так делаешь.
Ми в школі це робили. Це така гармошечка, дітки. А далі ми вже справимося самостійно.
Потом
Нам тільки гармошку зробити, дітки.
А ми колись робили, мабуть, веєр, да, дітки? Щось робили, питали.
Щось схоже було, да. І все. А далі вже буде легко, дітки. Це найскладніше, що в сьогоднішній Ось і така у вас.
А потом свечку так приклеить.
Да, зверху підніміться, щоб світилася вона в нас.
Да, Лізонька.
Так.
Мгм. Я ж слухала видео, чтобы у нас получилась такая свечка. Я и подумала, что це свечка буде.
<laughs> Ну, да, да.
Мгм.
Так. Діти, а ви вірші повиучували на завтра? Ну, скажіть, будь ласка, виходить?
Да.
О, молодці. Ну, ми вам будемо підказувати.
а, читают.
Да. Да.
Добре, Діма, добре. Ми вам підскажемо завтра. Ми ж так.
Да, не соромтеся. Ми вам будемо підказувати обов'язково.
На.
Ви ж дивіться, можна завтра якось чи костюмчик, якщо захочете, якщо у вас є.
Будь здоров, Дімочка.
О, это як будто так играет.
Ага. Так.
Да, діти, може, у вас є якийсь новорічний костюм такий, який вам подобається. Можете обов'язково завтра його одягти.
Або шапочку Санта-Клаус.
О.
Так, дітки, далі дивіться, добре. Ми будемо приклеювати ось так нашу оцю смужечку, яку ми з вами зігнули.
Як гармошечку.
Приклеїмо не всю, Лізочка, дивись, зайчик, не всю, а тільки
Ліза, подивись уважно.
А тут нема, тільки по кінчикам. А де ж воно зараз, дітки?
Тільки, мабуть, верх клеїмо і низ самий клеїмо.
Я не знайду цього відео. Зараз. А, ні, ось воно, діти, дивіться, ми приклеїмо тільки зверху. Бачите, дивіться, я її приклею і знизу за кінчик оце нашого паперу. Не всю її, повністю її склеювати не треба, щоб вона була об'ємна. Он, я промазала один краєчок і знизу.
І інший край, да?
Дивіться, так приклейте, щоб залишилось місце потім для жовтої нашої тої краплиночки. Так, ось з одного боку приклеїла я і, бачите, все не приклею. Так само намажу смужечку знизу чи зверху, як воно там у вас вийде. І ось так, щоб вона у нас така об'ємна була свічечка ця. Буде тоді дуже гарно.
Давай. Как будто ступеньки такие.
Да, Ліза.
Да, Ліза, на сходи схоже.
О, так.
Та, о, приклеїли, все. Відпускайте мам, далі ми вже з вами справимося, діти. Там вже не складно. Тепер, діти, наша з вами так основа для свічки готова. Будемо робити листочки. Наші листочки вирізані, діти, а ми їм придамо трішки рельєфності, щоб вони були об'ємні. Подивіться, як їх треба загнути. Ми беремо один листочок і отак трішки скручуємо його по краях. Дивіться, в одну сторону і з другого боку трошки в іншу. І потім, коли ми їх роз'єднаємо...
Это как?
<laughs>
Да, Ліза, о, так, правильно.
А, поняла.
Да, Ліза, просто трошки куточки.
Тільки, Ліза, тільки пальчиками так прижимай, щоб воно було як складочка.
Ми, дивись, Ліза, трошки раз, чуть-чуть загинаємо просто, не бійтесь, щоб вони такі, як трішки жмакані були. Тоді вони будуть наче...
Вот так?
Да, трішечки.
Да, Ліза, правильно.
І розрівняйте. Вони просто, ми їм об'єму додаємо, що вони наче такі, бачите, фігурні трошки виходять. Да, Ліза, супер.
Вот так получилось.
Да.
Да, Ліза. Інший листочок бери тепер.
І так, 4 листочки позагинайте трішки і розрівняйте, і розкрийте їх назад, щоб вони були як...
Дім, тебе виходить?
Діма, якщо не виходить, можеш маму погукати. Я ще раз покажу, дітки. Якщо треба, покажу мамам. Ось.
Все.
Це.
Следующий.
Так, да, 4, 4.
Діма, дивися ще раз, що Юлія Олександра пока. Диви. Береш і краї загинаєш.
Він зігнутий у нас навпіл, да, і ми отак трішки туди, трішки сюди. І розкрила його повністю. І він тоді такий. Знов зараз візьму листочок навпіл зігнутий по лінії згину, знов трошки туди загнула.
Нет.
Трішки в іншу сторону. Ну, якщо у вас не вийде нічого страшного, у вас і так гарні вирізані листочки. Це не обов'язковий елемент, діти. Це в кого вийде. Так, ось так. Це так, щоб погратися.
Вот так получилось.
Щоб... Да, Ліза, да, я бачу вже на камеру, що в тебе дуже гарно вийшло. Дімочка, виходить, да, в тебе зайчик? Я бачу, що ти стараєшся.
Ага. І тепер ми, дітки, будемо ці листочки приклеювати до нашої свічечки. Внизу, дивіться, у мене було два кольори, світліший і темніший. Два листочки світлого, два.
І світліший, темніший.
Да, я приклеїла на низ світлі, а поверх темні. А ви дивіться, як вам хочеться, дітки. Приклейте внизу свічечку.
Так же сделаю.
Да, робіть. По два листочки по обі сторони. Оба боки від свічечки приклейте. Вже ще трішки нам залишилось.
Бачите, одні можна на кутики нашої свічки приклеїти.
Ну да, я так и буду делать.
Молодець.
Да, давайте.
А ті потім попереду ближче.
Так получится, чтобы свечку не доставать клеем.
Угу.
Угу.
Так что придется и трохи клеем вымазать.
Ну нічого, витриш потім, Ліза, трошки. Коли працюємо, дітки, коли у нас аплікації, бажано мати під ручкою серветочку, да, щоб зайвий клей зразу
А в мене є сухі салфетки.
О, да, Ліза, тоді зручненько сухою серветочкою витерти зайвий клей, дітки.
Руки.
Діма, а ну нам скажи, виходить в тебе, Дімочка?
Да, виходить.
Так.
Дуже добре.
Я вже намазую клеєм ще трохи.
Так.
Небагато, Ліза, там можна тільки края у листочків.
Да, прям так трішки краєчки приклей, Ліза, щоб воно теж було.
Та господи.
Що таке, Ліза? Клей чуть не розлився?
Така гарна композиція в нас буде сьогодні, да, діти?
Так, где-то.
Яскрава, святкова, різдвяна, да, скільки ми можемо слів підібрати? Красиво. Новорічна, зимова, тепла. Давайте, Оля Анатоліївна, доповнюйте.
Може, я ще як гірлянда вона скоро буде.
Да,
Да, Ліза, яскрава.
як же сказати, що світиться? Яка? Прикметник.
Гірлянда.
Яскрава, да, хай буде. Угу.
Можна навіть бажання загадати, дітки. Теж, знаєте, попросити.
О, точно. А ми в кінці загадаємо, да? Коли будемо тримати наші свічечки, обов'язково загадаємо наше заповітне бажання.
А коли спать лягаємо.
Дітки, ну можна і так, Ліза, так.
Я захочу.
І може, якась фея чарівних різдвяних бажань почує нас, і наші бажання обов'язково здійсняться.
Вполне.
Так, дітки, і внизу, дивіться, оці два маленькі кружечки потім на листочки приклеїти.
И потом цю свечку жовту.
Червоні. Да.
Да, як він, фітильок чи ну, щось таке, да, як цю крапельку цю.
Ну да, коли вона, свічка ж коли горить, полум'я оце, да?
Да, полум'я.
Діти, а скажіть, от ми з вами таку гарну свічку робимо, а от ну, у житті ми можемо гратися зі свічками, як ви гадаєте?
Ні.
А чому, а що може бути, дітки, якщо необережно поводитися зі свічкою? Що може трапитися, діти?
Може, вона згорить.
Може статися пожежа, Ліза. Так, вона зітліє, і потім цей вогонь перенесеться на якісь інші предмети.
Може статися, да. Так, тому треба зі свічками завжди, діти, дуже обережно поводитися. А на свята, якщо ви хочете, то краще це, щоб дорослі підпалили, а потім обов'язково її загасили. Так, дітки?
А з іншої сторони, у вас тепер буде своя свічка, діти, яка зовсім безпечна для вас.
<laughs> Так, так. Ну і Ліза, останній наш, один із передостанніх, там треба ще було намалювати чорним.
Тут листок ще наліплений.
Що, Дімочка, а ти що клеїш? Скажи нам, які елементи?
Елемент А.
Кружечки.
Що ти зараз саме клеїш? Покажи свій малюночок.
А, ти зачем ти
А, уже жовтеньке, да, я бачу. Ага.
Мені тільки жовтеньке.
Давай, давай, Дімочка.
Добре, клейте, дітки, клейте.
Я все.
А, Ліза, ну, приклеюй зверху, дітки. І ось така. Тільки я забула домалювати, діти, ви потім візьмете ручку чи олівець, що у вас є. Посередині, ось я вам на камеру покажу. Отут таке чорненьке, бачите, ось я домалювати.
А, да, угу.
А я не намалювала, коли готувалась до заняття. Дітка, ви вже ручкою чи фломастером домалюйте ось цей елемент, будь ласка.
Угу, зрозуміло.
То, ну, трошечки я забула, а вже фотографію вставила у презентацію. Ну, ви вже так потім домалюєте. І ось така гарна різдвяна свічка бажань.
Ну, ось така.
Так.
Я зараз.
Я спускаю, дітки. Ага. Ми вітаємо вас з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком, дітки.
Да.
Так. Нехай усі ваші бажання здійсняться.
У мене вот так.
Ось.
О, так.
Ой, клас!
Ой, які ви розумнички. Ану, ану, поставте так біля себе свічечку, щоб і вас було видно, Дім.
Вау, дітки, я
Ось так біля себе, щоб і вас було видно.
Так, дітки.
Ану, посміхайтеся, бо, да? Дякую.
Клас. Ну що, загадуємо бажання? Дітки, давайте про себе. Так, давайте на 1, 2, 3.
Да.
Так, 1, 2, 3. Загадуємо.
Я все.
І я загадала, і я.
Я все.
Будемо сподіватися, дітки, що наші бажання усі здійсняться.
Я все.
Обов'язково здійсняться, да?
Так, дітки, зараз я